Сьогодні задача поприбирать у нашій хаті в селі. Взяв подушки пір'яні, які як не поїв, то не піднімеш, та почав потихеньку опустошувати нашу комнату та готовить до євроремонтів. Кровать ця уже не треба, бо по отдельності спать не плануємо, а місця для двох мало. І розпочав виносить пережитки прошлого. Бо якого б воно совєтського качества не було, а його время кончилось. Першим ділом виніс кровать, сітку з якої обично знімають, щоб курчат загородить, та рішаю зразу передіться, щоб гузно не запріло. Підтягнув матню на шортах, схватив фірменний кульок та почав пакувати вещі, які вже ніхто не носитиме. І, люди добрі, скажу так, хоч воно і не моє, а все таке старе, липке і вийшло з моди, все одно якось жалко, бо люди жили, горілку пили, працювали, купляли. І те, що я зараз викидаю, може, півжизні собиралось, але ж я його не носитиму, та й Настя теж. А хранить, на що воно всралось, бо щоб там не було, время йде, і треба в першу очередь думати за себе. Ухватив мішочок з-під солі і почав напижовувати його одежею. Що там тільки не було, і вузлики, і піджаки, і якісь капюшони. А який запах то все має, то взагалі розрив трусів. Понаходив якісь фотографії зі школи, і якесь зілля, яке обично на перехрестку лежить, і знову фотографії, і знову альбоми від людей, які так само жили, як і ми. Жили й не думали, що наскільки це все швидко закончиться, але все має свій початок і кінець. Набивши клунок під зав'язку, отарабанив його на двір та познімав плечки з гардеробу, бо вони пригодяться, особливо ці дерев'яні. Їх чорненьким покрасить і вообще пісня. І почав боротися зі своїм главним суперником на сьогодні, бо оці старі шкафи тягать. Це не в тройцю ходить до Дніпра купатися. Ножок немає, тирса сипеться, двері в різні боки відкриваються. Але ж я теж не херня. Поки тягав одоробло по хаті, вперся в одвірки. Сів перекурить та думать, як вийти з нинішньої ситуації. І виход бачу один – ложить на попа. Та пробувати ще так пролазить. Та й легенько положив цю незнакомку. Давно її, мабуть, на бік не ложили, але хай вибачає. Взяв її легенько за ножки та й почав витягувати на вулицю. Хай трохи пробздиться за скільки год. Закрив легесенько двері, щоб можна було в одвірки пролізти. Хоч з матючим і пердінням, але діло зроблене. Але ж це тільки початок. Там у хаті цього добра до Різдва носить. Ну і без убитків, звісно, не получилось. Але дай Бог все добре, на весну купиться нове. Обнімаємося, цілуємося з батьками та летимо на Черкаси. Бо там теж роботи, хоч сідай та плач. Ми ж з квартири вшиватися надумали. І треба її прибрати та приготувати до здачі. І рішили ми почати з балкону. Цього разу виручив інтернет-магазин кібернетики, в якому ми виписали цей пароочисник, бо щоб довго матню не тягать і хімією не пшикать, бо дитина в квартирі. Рішили обшпарить парою і забуться. У тріщину чи в шовчик заліз, пшикнув, і грязючка потекла, як соплі зимою. Потом тряпочкою протер, і ті вікна наче сьогодні поставили. А ще дуже класно, що в комплекті дуже багато насадок, які легко підбираються саме під ваші потребності. А сам пароочисник не важкий і робить ним одне удовольствие. В общем, качественний помощник у прибиранні, бо ті вікна такі засмальцьовані, наче на них дебелого кабана розбирали, а воно ж за п'ять год ще віщей назбиралось, що треба якогось дальнобойщика нанімать, щоб перевестися. Але потихеньку, поступово, в нас все получиться. В цій квартирі було дуже багато чудових та теплих моментів. Але треба йти далі і строїть щось своє. Вам же бажаю крепкого здоров'я та босовський пакет грошей. На зв'язку.